Цієї ночі по Одесі і Миколаєву росіяни випустили загалом 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Наша ППО знищила 18 повітряних цілей, дві ракети «Калібр», три типу «Іскандер» та 13 шахедів. В Одесі влучання у середмісті, адмінбудівля, на яку прийшовся удар, перетворилася на купу будівельного сміття. Відомо про чотирьох постраждалих, одну людину шукають під завалами, ще одна у лікарні у важкому стані. Також стало відомо, що загинув 21-річний охоронець. 18 людей постраждали внаслідок російської атаки на Миколаїв, із них дев'ятеро, зокрема п'ятеро дітей, госпіталізовані. Двох людей вдалося врятувати з-під завалів, зруйновані та пошкоджені житлові будинки. У повітряних силах повідомили, що Росія атакує Україну ракетами, які наша ППО не в змозі збити. Зокрема, йдеться про «Онікси» та Х-22. Це ракети наземного базування, призначені для знищення плавзасобів.
На марші вона може підніматися високо, там, щоб для економії пального, так, а вже при заході на ціль ракета, ну, фактично 10-15 метрів над водою вона може летіти для того, щоб знищити вже корабель сам по собі, і, власне, це ускладнює її виявлення з відповідної збиття засобами протиповітряної оборони. Важко з такими ракетами боротися, саме тому і це ускладнює роботу нашої протиповітряної оборони.
Атакувала Росія і схід України. Шахедами вдарили по Сумах, один дрон збили, другий підбили сили ППО. Третій безпілотник влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу, постраждала медсестра, яка там знаходилася. 40-річний чоловік загинув внаслідок обстрілу Вовчанська на Харківщині. Росіяни вдарили по місту сьогодні вранці. На Чернігівщині є влучання шахедами в житлові будинки у місті Семенівка. Кількість постраждалих поки невідома. Триває відселення мешканців. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина на Донеччині. Троє жителів отримали поранення. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктурні об'єкти у багатьох населених пунктах. Тим часом гауляйтер Криму Аксьонов заявив, що внаслідок нового нальоту дронів отримали пошкодження чотири адмінбудівлі на північному заході Криму. Попередньо приліт був у селищі Роздольне. Також окупанти повідомили про загиблу 14-річну дівчину, яка проходила поряд із місцем, де впав безпілотник.